Так що, ми тоді почнемо, поки, поки гімн, поки так.
Да, поки почнемо, дойде, да.
Да.
Значить, давайте вшануємо пам'ять загиблих.
Слава Україні! У нас сьогодні позачергова сесія в зв'язку з тим, що така по візиту президента на Чернігівщину була у нас нарада, і ми поставили ці питання про а, не прикордонні, а прифронтові території. Така у нас вийшли таке слово, тому що у кордонів в Україні багато, а прифронтових саме страждають прифронтові території.
Доброго дня, вибачаюсь.
Тому е, по підсумках наради нам е, дали додаткову дотацію і просять терміново освоювати, ось була Рада регіонів губернатора, то е, просять швидше її е, витрачати, освоювати, можливо, і ще будуть давати. Тому, кажу, якщо будуть на рахунку гроші не освоєні, то ніхто давати не буде. Там е, у нас п'ять напрямків, куди ці гроші можна направити, Наталія Олександровна розкаже. Тому у нас так і сьогодні позачергова сесія, то терміново треба прийняти рішення нам і почати освоювати ці кошти. О, значить, це по тому, що ми зібралися так терміново. А, лічильна комісія, пропозиція. Примак Григорій Григорович, голова, Висоцька Тетяна Віталіївна. Не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно.
Дякую за довіру.
За. Ну, сьогодні е, чергу ви будете, Григорій Григорович, але сьогодні ж така маленька у нас сесія, небагато питань. Порядок денний. Є у вас усіх? Значить, е, давайте тоді, якщо нема питань, проголосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Значить, е, тоді почнемо, доповідає е, Наталія Олександрівна.
Перше питання, доброго дня, про...
Комісія, до речі, пройшла сьогодні. Все.
Так, комісія пройшла, все пройшло. Перше питання – це про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту. Я вже сказав раніше Андрій Іванович, відповідно до розпорядження уряду, за ініціативи президента бюджету Городнянської міської територіальної громади було виділено майже сім і сім мільйонів коштів додаткової дотації для підтримки прифронтових громад. Відповідно до розпорядження, ці кошти цільові, вони можуть направлятися на п'ять напрямків: це будівництво, розміщення, облаштування первинних мобільних укриттів, придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення електричних мереж. Враховуючи вище зазначене, пропонується внести зміни до програми розвитку цивільного захисту, а саме доповнити заходи програмами напрямками, визначеними розпорядженням Кабінету міністрів, та розподілити фінансування для освіти півтора мільйона гривень для облаштування первинного мобільного укриття, яке буде розташовуватися за адресою міста Городня, вулиця Левка Лук'яненка, чотирнадцять, тобто там, де у нас знаходиться Ц Д Ю Т, М Р Ц, відділ освіти, тобто освітні заклади. Також пропонується направити чотири з половиною мільйони для придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, а саме бульдозера, який буде використовуватись для усунення завалів, якщо вони у нас, не дай Боже, будуть. Також пропонується направити один і сім мільйони на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів. Також в разі, якщо будуть пошкоджені якісь об'єкти або комунальної власності, або житлової забудови населення, то завжди потрібні будівельні матеріали, такі як шифер, пиломатеріал, плівка, цвяхи, які можуть бути використані для відновлення. В разі, якщо у нас виникнуть необхідність виникне у виконанні інших заходів, визначених розпорядженням Кабінету Міністрів України, кошти згідно програми можуть перерозподілитися. Отакі основні зміни. Бюджетна комісія дані напрямки погодила. Прошу сесію Ради погодити внесення змін до програми.
Питання.
Ну, у мене питання, а це будуть на придбання матеріалів, це буде десь закуплено і склад, або це буде по, на, ну, по потребах?
Це буде закуплено, воно буде розміщуватись в резерві. В разі потреби, якщо у нас буде необхідність надання, ну, цих матеріалів на ті об'єкти, які будуть пошкоджені, будуть або населення, або наші розпорядники звертатися, і вони будуть передаватися.
Це буде склад, да? Там, де буде це знаходитися.
Ну, склад, так, так. Це буде резерв.
Є питання ще нема? Голосуємо? Хто за, прошу проголосувати. Проти?
Андрій Іванович.
Ой, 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 ой.
Дали не довіряєте.
Я пробачаю, пробачаю. Я за.
Так. Богдан,
За.
Більська, Бондаренко, Висоцька, Гринок, Гармаш, Григоренко, Коваленко, Кравченко, Кузьменко,
За. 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 За.
За.
Кривець, Короткий, Малофій,
За. За.
За.
Неврова, Примак за, Холій.
За.
За.
Що там у нас? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую. Так, далі.
Так, наступне питання – це про затвердження розпоряджень голови.
Наталя.
В міжсесійний період було прийнято одне розпорядження міського голови. Воно стосувалося міжбюджетного трансферту з обласного бюджету. Бюджетної комісії дане питання було погоджено. Розпорядження міського голови знаходиться на сайті міської ради, тому прошу затвердити дане розпорядження.
Нема питань?
Можна голосувати?
Да.
Е, Богдан,
За.
Більська, Бондаренко, Висоцька, Гаринок, Гармаш,
За. За. За.
За.
Григоренко, Коваленко, Кравченко,
За.
За.
Кузьменко, Кравець, Кривець,
За.
За.
е, Короткий, Малофій, Неурова,
За.
За.
Примак за, е, Холій.
За.
Всі за, шістнадцять. Рішення прийнято.
Дякую. Рухаємося.
Так, наступне питання про внесення змін до бюджету громади. Загалом рішення про внесення змін до бюджету громади разом з пояснювальною запискою направлялося. Я там все детально розписала. Це стосується міжбюджетних трансфертів, в основному дане е, рішення. Єдине, що бюджетною комісією сьогодні це рішення було погоджено. Єдине, чого не було пояснювальної записки, це треба внести нам у перелік капітальних об'єктів зміну, а саме в назву робочого проєкту, у назву капітальний ремонт будівлі під ветеранський ФАП по вулиці Івана Ремболовича, шістдесят шість А. Наскільки я розумію, після того, як був проєктант, орієнтовна вартість проєкту самого вже до реалізації буде доволі великою, за рахунок коштів бюджету все ж таки ми її не витягнемо, тому була пропозиція зробити іншу назву, доповнити назву проєкту черговістю, тобто поділити на черговість для того, щоб шукати донорів, які б могли хоча б по черговісті даний проєкт фінансувати. Такі основні зміни. Якщо є якісь запитання, прошу задавайте, якщо ні, прошу підтримати.
Значить, по черговості там, ну, станційних техніків, це ми це приміщення. Ну, запущено в такому вигляді, воно ми кидались туди, там і кришу треба робити, і все робити, то ми на черговість розбиваємо, потім будемо шукати донорів, щоб якісь частини кожен хтось брав. Так і ми так і думаємо, так і відремонтувати. Питання.
Скільки коштів планується на ремонт?
На ремонт ми нічого не плануємо, тільки на проєктні роботи. Поки не плануємо, тому що у нас є домовленість із ПРООН, частину вони візьмуть, може ще який фонд візьме.
Дякую.
Будемо говорити із
А проекти дорогі?
Ракадою.
Проекти дорогі?
двісті п'ятдесят гривень тисяч. Значить, така ситуація.
Дорогі, конечно, ще Частину не можу. Да.
Нема запитань? Тоді голосуємо.
Богдан, Волох,
За.
За.
Більська, Бондаренко, Висоцька, Гаринок, Гармаш,
За. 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 За.
За.
Григоренко, Коваленко, Кравченко, Кузьменко, Кривець, Короткий, Малофій, Неурова,
За. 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 За.
За.
Примак за, Холій за. Ой,
За, за, за.
заговорив. Так, всі за, сімнадцять, рішення прийнято.
Так, наступне питання – це про внесення змін до рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території громади.
Загалом рішення з пояснювальною запискою направлялось на адреси депутатів. Бюджетної комісії дане рішення було погоджено, тому пропоную, може, попрацювати в форматі питання-відповідь.
Про збори?
Так, якщо є когось запитання, то задавайте, я поясню.
Це про збори, вибачте.
Так, податки і збори місцеві.
Я,
Ну, там основно, якщо по лісі ми звільняємо і вирівнюємо, грошова оцінка пройшла населених пунктів, піднялась ціна, то ми до середньої всіх села вирівнюємо, щоб одинаково всі платили.
я тільки хотів запитати, бо пояснювальна записка як не написано. Ми в основному зменшуємо, там зміни стосуються зменшення чи комусь збільшення. Цих, де при, при фронт, взагалі, де близько до фронту, так?
Так, на даний момент у нас звільнені Сеньківка, Берилівка, Мощенка, Гасичівка і Сутоки. Доповнюємо Полісся, так як там люди також не можуть обробляти. І зменшуємо, бо жителям Токарівки, Політрудні, Смичин, Дібрівної, Хрипівка, Північчина по нинішнім ставкам після проведення нормативно-грошової оцінки сума сплати за земельні ділянки під житловою забудовою зростає втричі, тому приводимо відповідність до інших населених пунктів громади, так як був у нас рівень, ну, рівень рів, ну, підхід рівності і справедливості до всіх жителів однаковий.
Тут, тут я, чесно сказати, не зрозумів, то це, коротше, оцінку зробили, вона висока, ми тепер її назад зменшуємо, чи як?
Високо. Ми не зменшимо, ми зменшимо ставочку для цих населених пунктів. Так.
Для людей.
Для людей.
А, для, зрозуміло, а то я трошки
Для людей, так.
Наталья Александровна, ну податковий кодекс, ой, там же дозволяє.
думаю, що змінити, не зменшуємо.
Там же, ну все, так що.
Дозволяю.
Все, тоді зрозуміло.
Є ще питання?
Нема.
Григорій.
Нема. Е, Богдан,
За.
За.
Волох, Білька, Бондаренко, Висоцька, Горенок, Гармаш,
За. За. За.
За.
Григоренко, Коваленко, Кравченко, Кузьменко, Кривець,
За.
За.
Короткий, Малофій,
За.
За.
Неврова, Примак, за, Холій.
За.
За.
сімнадцять за, рішення прийнято.
Це дякуємо. Інші питання давайте тоді. Якщо є питання, то давайте. Якщо нема, тоді я всім дякую.